Ось показую вам варігатну жимолость, яку я пересадила восени. Ось я пересадила три великих кущики. Один, два і три. Я їх не накривала, лише отут коло, сам, коло самої землі прикрила листям з горіхів, бачите? І ось що я бачу. Ось почали відростати малесенькі листочки. Я думаю, що вам видно. Ось бачите? Почали відростати малесенькі листочки. Поки що бачу на двох кущиках. Ось такий і такий. А он на тому третьому поки що не бачу. Тепер подивимося ось на маленькі кущики я отут пересадила. Дивіться, що я, що я знайшла. Ось. Теж я прикривала листочками і почали відростати. А тут усе і на висоті почали відростати. Бачите, високі кущики, ось отут уже відростає зелень. Так що можна пересаджувати восени, але треба прикривати. Треба прикривати. Я так думаю, що було б доцільно ще прикрити ящиком і на ящик щось покласти, якийсь спадбон, там, якусь плівочку. Тобто це захищає не від морозу. Такі рослинки бояться не морозу, вони бояться вітру холодного, їх вітер виморажує, ну, от, висушує вірніше. Тому так треба робити із варієгатною жимолостю. Зелена жимолость теж підмерзла, але вона відійшла швидше.